Слава Ісусу Христу, друзі! Вітаю на YouTube-каналі NEBO ON. Підпишіться на Небо, якщо ви ще цього не зробили, і натисніть на дзвіночок, щоб ви отримували сповіщення про нові відео. Мене звати отець Роман Лаба, я запрошую вас до спільних роздумів над Євангелієм, яке церква приготувала на завтра. Це Євангелія від Луки, 17 розділ, від вірша 11. Зосередьмося, уважно слухаймо і на хвильку забудьте про отой міст. Слухайте уважно Слово Боже. І сталося, як ішов Ісус до Єрусалима, то проходив через Самарію і Галілею. І як входив він до одного села, зустріли його 10 прокажених мужів, які стали здалека. Вони піднесли голос, гукаючи: «Ісусе, наставнику, помилуй нас!» Побачивши їх, він сказав: «Підіть і покажіться священникам». І сталося так, що коли вони йшли, очистилися. Один з них, побачивши, що видужав, повернувся, прославляючи Бога гучним голосом, упав обличчям до ніг його, дякуючи йому. Це був самарянин. У відповідь Ісус сказав: «Хіба не 10 очистилося? А де ж 9? Не здогадалися повернутися, щоби віддати славу Богові, а тільки цей чужинець?» І сказав він йому: «Підведися і йди, твоя віра тебе спасла». Цей євангелічний епізод спонукає нас задуматися над кількома речами, над кількома дійсностями. Передусім показує два рівня зцілення. Перший – це зцілення тіла, є таким видимим, поверхневим. Другий натомість стосується людського нутра, те, що Біблія називає словом серце, перемінює людське серце. І Папа Бенедикт XVI влучно пояснює, що ґрунтовним, цілковитим, остаточним зціленням є спасіння, яке є значно важливіше, ніж здоров'я, бо є новим життям. І саме в цій парадигмі, в цій системі координат, тобто, що спасіння є значно важливіше, ніж здоров'я, нам потрібно оцінювати, розглядати і розпізнавати наше життя і чинити відповідні вибори. На початку читаємо, як Ісус входив до якогось села і назустріч йому виходять прокажені. Хочу, щоб ми звернули увагу на ці два слова. Ісус входить, назустріч йому виходять. Там, де є Ісус, там є вхід і є вихід, так? Ісус, зрештою, є дверима, є брамою. І часто в Євангеліях можемо побачити подібну ситуацію. Там, де входить Ісус, там мусить вийти, проявитися те, що потребує його втручання. Наприклад, Ісус входить до синагоги, а назустріч йому виходить біснуватий. Поки Ісуса там не було в тій синагозі, то, може, той біснуватий там добре себе почував, навіть, може, разом з іншими там робив якісь релігійні акти. Але як тільки Ісус увійшов, біснуватий мусив себе проявитися. Ісус входить в околиці Тиру і Сидону, а з тих околиць виходить жінка, почає благати за свою доньку, яку мучить біс. Читаємо в Євангелії від Матея в 15 розділі. Ну і врешті Ісус входить до якогось села, а з того села назустріч виходять.
виходять прокажені. І це відбувається також в житті кожного з нас. Коли Ісус входить до твого серця, то те, що потребує Його дотику, потребує Його слова, потребує Його втручання, починає проявлятися. Інколи доводиться мені слухати від різних осіб, які починають якийсь ревний процес навернення, формації, що вони починають бачити все більше і більше своєї грішності. І інколи вони так кажуть, що от, чи я раніше таким не був, я був трохи кращий, або я раніше такою не була, як зараз. Була, був. Просто раніше не було нагоди, щоб приглянутися до цього. А тепер Ісус входить, світло проливається, і відповідно ти бачиш більше. Бруд в кімнаті, наприклад, в моїй кімнаті, можна побачити тоді, коли включене світло. Коли виключити світло, то все чистенько, гарно, все поприбирано. Як тільки включиш світло, дивишся, о, тоху вавоху, хаос, потрібно прибирати. Подібно входить світло, Христос є світлом. І ти бачиш, що потрібно те, те, і те, і те, і те. Все виходить наяв. Проказа цим словом, грецьке слово лепра, в Старому Завіті називали дуже-дуже багато різних проявів, грибків, хвороби шкіри. І ця проказа чинила людину ритуально нечистою. Тут підкреслю, що не морально нечистою, тільки ритуально нечистою. Ритуальна нечистота – це певне таке символічне явище, яке проявляється в тому, що ізраїльський народ якби намагався відокремлювати себе від всього, що має якусь тінь смерті, що має якийсь символ смерті. Так? Ну, наприклад, від кладовища, від мерця, тобто від померлої людини, так? Від якихось, ну і в результаті теж від певних хвороб. Певні хвороби чинили людину ритуально нечистою. Це були, власне, хвороби шкіри, які часто мали причину або джерело всередині людського організму, але проявлялися якраз назовні. І це дозволило отцям церкви бачити в проказі символ гріха, який зароджується всередині, внутрі, в серці людському, але наслідки його ми бачимо назовні. Прокажені стають здалеку і починають волати: «Ісусе, наставнику, помилуй нас!» Прокажені стоять здалеку. Пам'ятаєте, коли блудний син починає каятися, батько бачить його, коли він ще був здалеку, і кидається йому назустріч. Власне, гріх є те, що нас віддаляє від Бога, але молитва – це волання, яким моляться ці прокажені, наближають їх до Христа.
Молитва віри наближає, очищає нас. Як відбулося зцілення? Дуже цікаво. Ісус відсилає їх до священника згідно старозавітнього права про очищення, яке ми можемо прочитати в книзі Левіт в 13 і в 14 розділі. Це дуже глибокі символічні розділі. Я раджу вам прочитати ці розділи. Ісус відсилає їх до священника, і коли ті йшли, очистилися. Затримуємося поки що на тому, що зцілення відбувається в дорозі, в певному процесі. Ця подія євангельська показує, що навернення не є якимось одноразовим актом, якимось магічним актом, лише навернення є дорогою, є шляхом. Святий Августин говорить про конверсію континуа, тобто про постійне навернення. Ну і коли вони йшли, побачили, що очистилися. Із 10 один прийшов, щоб подякувати. Євангелист уточнив, що це був самарянин, а ми пам'ятаємо, які були відносини між самарянами і юдеями. Ця постава подяки, якою завершується уривок, є дуже важливою. Дуже важливою. Неймовірно важливою, тому зараз дуже-дуже уважно слухайте. Справа в тому, що між словами «благодать» грецькою мовою «харіс» і словом «подяка» «еухарістія» є, як ви зауважили, спільний корінь, так назвемо спрощено. Тобто, подяка Богу за те, що ти отримав, дозволяє утримувати благодать. Не дозволяє, що та благодать знову втече, як вода крізь пальці. Чому ми часто втрачаємо благодать? Маємо благодать на якийсь час, живемо в освячуючій благодаті, потім бах, і знову якийсь гріх. Ну, тому що не дякуємо Богові за отриману ласку. А коли не дякуємо, то з часом приходить враження, що так насправді це все сталося завдяки твоїм зусиллям. А то неправда. Це насправді відбувається, тому що Бог тримає свій палець, тому що Бог тримає свою руку над тобою. І коли забирає ту руку, ми є здатні зробити всі найгірші гріхи. Тому ця Євангелія насправді запрошує нас до вдячності, запрошує нас, щоб ми мали ото ласку, благодать, харіс, не забували за неї дякувати, Евхаристія, щоб не втратити цього дару. До наступних зустрічей.